Більше 150 військових зі всієї України з травня минулого року пройшли комплексну реабілітацію у приватній клініці, що у Нововолинську, розповів Суспільному директор медзакладу Сергій Крижановський. 30-річний Роман Коношевський з Рівненщини розповідає, захищає Україну другий рік. Говорить, під Авдіївкою на Донеччині отримав поранення у спину та 4 контузії. У клініці на реабілітації перебуває другий тиждень.
Сам процес лікування мені дуже підходить. Після багатьох поранень нам потрібні реабілітації, нам потрібно повертати свою функціональність. Дуже задоволений, що є клініки, які допомагають нам реабілітуватися і далі продовжувати службу, захищати і боронити країну від загарбника.
До повномасштабної війни, говорить директор Сергій Крижановський, у фізіотерапевтичному відділенні клініки реабілітовувалися хворі з хронічними хворобами та професійні спортсмени, члени олімпійських збірних. У закладі, каже, є спеціальна медична база та команда з 30 лікарів. Медична сестра з фізіотерапії Олена Гучок до 24 лютого 2022 року жила і працювала в залізничній лікарні Харкова. З березня минулого року мешкає у Нововолинську.
На Волині дуже подобається, я вже звикла. Роботу свою я дуже люблю. Оце все моє. Хочеться перемоги, хочеться миру. Хочеться, щоб хлопці були здорові, не покалічені, з якими ми працюємо, да, клініка реабілітації з військовими проводить. А хочеться, щоб люди не страждали, щоб не вбивали хлопців наших чоловіків.
В середньому реабілітація військовослужбовця після поранення триває від 2 тижнів. Для бійця вона безплатна, каже Сергій Крижановський. З його слів, реабілітацію оплачують власним коштом та з допомогою меценатів.
Ми займаємося мультидисциплінарною реабілітацією, тобто у нас є повний комплекс всього, що потрібно. Ми намагаємося брати виключно мотивованих бійців, тобто ті, які хочуть повернутися на фронт або хочуть бути корисними. Тобто це ті люди, які хочуть впливати на нашу країну і на результат війни.
Що нам залишають, ну, якби після реабілітації наші бійці. Це їхні шеврони, на яких навіть є кров їхня. Нещодавно ми отримали від бойової медикині. Була в нас на реабілітації в травні, подарувала нам такі картини, які символізують єдність медицини і військових в наближенні нашої перемоги.
Зараз у клініці, за словами Сергія Крижановського, черга на реабілітацію. Нині одночасно можуть допомагати 8 бійцям. Аби задовольнити попит, добудовують нове приміщення. І вже з нового року, каже, тут зможуть перебувати на цілодобовому лікуванні одночасно до 30 бійців зі всієї України. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.